Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо розпаковувати дрібнички для Labubu. Перше у мене є ось така силуетка Labubu. Її треба розрізати. Зараз далі її розірвемо. І у нас, друзі, погляньте! Таке миленьке. Далі у нас одяг, одяг для лабуби. Такий. Така спідничка у нас є для лабуби. Ось моя лабуба. Будемо приміряти. Приміряти ми будемо в наступному відео, бо це відео буде задовге. Ще у нас є ось таке. Відкриваємо. Всім па-па!